Вітаємо усіх на нашому каналі, в ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Чи готуватиметься до матчу проти «Штурма» Віктор Циганков? Микита Бурда буде у «Зорі» чи у «Динамо»? Скільки людей прийде на матч Рома-Шахтар? І як Олександр Зінченко дебютував за лондонський «Арсенал»? Про це не тільки у нашому випуску докладно. Друзі, дякуємо усім за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобайки, коментарі під відео. Як завжди, розвиваємо наш канал разом, тож натискайте на великий палець догори вже прямо зараз. Не зупиняємося ні на день. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не у команді Першого футбольного. Приєднуйтеся, нас тут разом уже майже п'ятдесят дві тисячі. Тож щиро запрошуємо і вас. Чекаємо. Футбольні новини на нашому каналі, плюс трансляції найцікавіших матчів. Заанонсуємо їх наприкінці випуску. А зараз переходимо до новин. Київське «Динамо» у вівторок у Австрії зіграє матч відповідь Ліги чемпіонів з австрійським «Штурмом». Нагадаю, що це третій раунд кваліфікації найпрестижнішого європейського клубного турніру. У першому матчі кияни здолали австрійців один нуль, тож треба втримати мінімальну перевагу і пройти далі. А далі має бути раунд плей-офф. У ньому кияни можуть зустрітися з переможцем пари Бенфіка Португалія, Мітюланд Данія. У першому матчі португальці розтрощили данців у Лісабоні чотири один, тож орли вже однією ногою, так би мовити, в плей-офф. Вівторок, дев'яте серпня, «Штурм», Динамо Київ. Пряма трансляція на Першому футбольному на нашому каналі. Починаємо о двадцять першій п'ятнадцять. Не пропустіть, будемо всіх чекати і перемагати разом з «Динамо». Тим часом УЄФА оприлюднив суддівське призначення на матчі відповіді Ліги чемпіонів. Отже, на поєдинку «Штурм» Динамо буде працювати словацький арбітр Іван Кружляк. Йому тридцять вісім років. До речі, вся бригада зі Словаччини. У дві тисячі десятому Кружляк почав обслуговувати матчі найвищого дивізіону Словаччини. З дванадцятого має міжнародну категорію ФІФА. За весь час Кружляк тричі перетинався з київським «Динамо» у Єврокубках, і білосині жодного разу не програли за його суддівства. В одній восьмій фіналу Ліги Європи сезону сімнадцять вісімнадцять кияни зіграли на виїзді в нічию з римським Лаціо два два. Наступного сезону так само у Лізі Європи на стадії однієї шістнадцятої обіграли з Кружляком вдома грецький Олімпіакос. А у сезоні двадцять двадцять один у груповому турнірі Ліги Чемпіонів зіграли в нічию у гостях з угорським Ференцварошем два два. І тоді також Кружляк обслуговував той поєдинок.
Минулого сезону пан арбітр відпрацював на тридцяти трьох матчах у всіх турнірах, показав сто шістдесят п'ять попереджень, у середньому п'ять за гру. Шість разів вилучав футболістів і призначив лише два пенальті. Ще хочу нагадати, що на стадії третього кваліфікаційного раунду задіяна система ВАР, тож вона також має працювати на матчі. Віктор Циганков готуватиметься до матчу відповіді проти «Штурма». Нагадаю, що півзахисник «Динамо» потрапив до стартового складу команди на перший матч, але на поле так і не вийшов. Його замінив ще до початку матчу Олександр Караваєв. На передматчевій розминці Віктор відчув дискомфорт у привідному м'язі, і щоб не ризикувати, лікарі дали йому можливість відпочити, і футболіст пропустив той поєдинок. Наразі Циганков займається за індивідуальною програмою і найближчими днями планує повернутися до загальної групи. Захисник київського «Динамо» Микита Бурда не буде переходити до Луганської «Зорі». Про це повідомив ведучий програми «Та то таке» Михайло Співаковський. Також повідомляється, що Роман Вантух та Назарій Русин підпишуть повноцінний контракт з луганським клубом. А ось нападник київського «Динамо» Владислав Супряга переніс операцію у Німеччині. У Мюнхені його прооперували. Оперативне втручання на тазостегновому суглобі пройшло успішно. Термін відновлення Супряги буде тривати близько чотирьох місяців. Тож бажаємо Владу якнайшвидше повернутися до київського «Динамо». Олександр Зубков перейшов з угорського Ференцвароша до українського «Шахтаря». Угоду між футболістом та клубом підписано до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Нагадаю, що Зубков – вихованець Академії гірників. У «Шахтарі» у складі Ю дев'ятнадцять був фіналістом юнацької ліги УЄФА, а у головній команді дебютував у дві тисячі п'ятнадцятому. Зіграв двадцять три матчі. Один сезон відіграв на правах оренди в Маріуполі. Від дві тисячі дев'ятнадцятого виступав за угорський Ференцварош. сто десять матчів зіграв, дев'ятнадцять м'ячів забив. Тричі ставав чемпіоном Угорщини. Богдан В'юник продовжить виступати за кордоном. двадцятирічний форвард «Шахтаря» залишиться у Цюріху. Оренда форварда донецького клубу продовжена ще на один сезон. В'юник вирушив до Цюріха після початку військових дій в Україні. Нагадаю, що в минулому чемпіонаті Цюріх став чемпіоном своєї країни, тобто Швейцарії. Рома Шахтар. Фанати розкупили усі квитки за два дні до благодійного матчу. Під час товариської гри між Ромою та Шахтарем трибуни стадіо Олімпіко будуть заповнені. Очікується понад шістдесят п'ять тисяч вболівальників. Поєдинок проти Шахтаря викликав неабиякий ажіотаж серед тіфозі Роми. Зазначу, що матч проти Шахтаря стане для вовків першим на своєму стадіоні з минулого сезону. Прихильники Роми очікують побачити на полі зіркового новачка своєї команди Пауло Дібалу. Неділя, сьоме серпня, Рома Шахтар. Пряма трансляція на першому футбольному о двадцять першій тридцять, друзі, будемо всіх чекати, не пропустіть.
Дніпро один підсилив свій склад новим футболістом. двадцятисемирічний аргентинський півзахисник Домінго Бланко перейшов до Дніпра один. За офіційними даними, з ним було укладено трирічний контракт. Раніше Бланко не грав за межами Аргентини, захищаючи кольори Індепендієнте та Дефенси. У дві тисячі дев'ятнадцятому Домінго провів свій перший і поки що єдиний матч за збірну Аргентини. сорок п'ять хвилин зустрічі проти Венесуели. Раніше цього літа, нагадаю, Дніпро один підписав шістьох новачків. Також у клубові змінився тренер. Головним став Олександр Кучер. Олександр Зінченко феєрично дебютував за лондонський «Арсенал». У матчі відкритті нового чемпіонату англійської прем'єр-ліги українець вийшов у старті своєї нової команди. Гармаші на чужому полі у лондонському дербі зійшлися з Крістал Пелес. Зіна провів на полі вісімдесят дві хвилини і відзначився гольовою передачею. Перший гол прем'єр-ліги сезону двадцять два двадцять три забив бразилець Габріел Мартінеллі після кутового з правого флангу. Це була домашня заготовка. Подає Сака, Зінченко робить ривок до штрафного майданчика на кут воротарського, приймає м'яч головою і відправляє його ближче до воріт. Саліба та Парті пролетіли повз, але Мартінеллі тут як тут і забиває перший гол. один нуль, Арсенал повів. Наприкінці другого тайму Гехі, захисник Пелес, зрізає м'яч у власні ворота. Таким чином нуль два для Крістал Пелес. Матч так і закінчився. два нуль, перша перемога у новому сезоні команди Артети. Аналітичні портали підбили підсумки першого офіційного матчу Зінченка за Арсенал. Вони визначили українського лівого захисника найкращим гравцем поєдинку. Жоден гравець не зробив більше торкань м'яча і не створив більше моментів, ніж Зінченко у першому таймі. За весь свій ігровий час Зінченко один раз пробив по воротах, має вісімдесят два відсотки точності передач, виграв дві з чотирьох верхових дуелей, п'ять разів відібрав м'яч. Просто красень. Вітаємо Зіну і чекаємо нових звершень за Арсенал. Роман Яремчук взяв участь у стартовій перемозі Бенфіки з Лісабона у новому чемпіонаті Португалії. У першому турі у сезоні двадцять два двадцять три Бенфіка нападника збірної України Романа Яремчука на власному полі розтрощила Ароку чотири нуль. Правда, наш футболіст вийшов на поле лише на сімдесят другій хвилині і результативними діями не відзначився. Тренер Бенфіки і у попередніх матчах контрольних не випускав одразу у старті Романа Яремчука. Бажаємо Ромі, щоб найближчим часом все ж таки все це змінилося і ми його бачили у старті його Бенфіки.
Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу. Перший футбольний розвиваємо разом. Тож натискайте великий палець догори, ваші лайки, вподобайки продовжують робити свою справу. Коментарі під відео також. Не зупиняємося ні на день. Підписуйтесь на наш канал, нас уже майже п'ятдесят дві тисячі. Тож приєднуйтеся, хто ще не у нашій команді першого футбольного. Новини на нашому каналі плюс трансляції найцікавіших матчів. Анонсуємо їх прямо зараз. Отже, у суботу матч Евертон-Челсі. Віталій Миколенко. Перший матч для ліверпульської команди. Стартуємо о дев'ятнадцятій п'ятнадцять і вболіваємо за Миколенка. Евертон-Челсі на першому футбольному вже у суботу. У неділю матч Рома-Шахтар. Будемо вболівати за донецький клуб о двадцять першій тридцять. Пряма трансляція на першому футбольному. Ну і у вівторок штурм Динамо Київ. Вирішиться, хто йде далі. Пряма трансляція на першому футбольному. Не пропустіть. На цьому поки що все. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.